Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Уряд презентував нову програму підтримки громадян, фінансової підтримки громадян, тобто кошти будуть нараховуватись на карту людям. Це програма для підтримки найбільш вразливіших верств населення, і пенсіонери, люди похилого віку і люди з інвалідністю включені уже туди автоматично. Тобто ця програма для вас, дорогі мої глядачі. Е, програма поки що експериментальна, тобто вона на етапі тестування, і для того, щоб отримати або взяти участь в цій програмі і відповідно отримати кошти, потрібно подати заявку. Тож, куди потрібно подавати заявки, які плюси, мінуси цієї програми, які ризики і які дуже величезні переваги, по скільки будете отримувати, і хто першопроходить, давайте все детально розберемось. Тому що, ще раз повторю, програма поки що експериментальна, вона розрахована на там, одну категорію, ну якщо вона себе хорошо зарекомендує, її розширять на усіх. І усі, хто входить в цей перелік, будуть мати до неї доступ. Люди похилого віку, люди з інвалідністю і люди, які потребують догляду. Це доволі така немаленька категорія, тож давайте розбиратися. Сергій Козир, це член парламентського комітету з питань прав людини, повідомив, що уряд впроваджує нову програму для підтримки найбільш вразливих категорій громадян, це людей похилого віку, тобто пенсіонерів, та людей з інвалідністю. Впроваджуватись вона буде через Міністерство соціальної політики, і нараховуватись кошти будуть, ну, як типу ковідна тисяча, так, на карту, ну і можна буде потратити на певні види послуг. Зараз все детально розберемося, які види послуг. Тож, що за програма і чим вона відрізняється від уже наявних? Ну, скажімо, зараз є, да, Міністерство соціальної політики і є соцпрацівники, які доглядають там за пенсіонерами, за людьми похилого віку, за людьми з інвалідністю. Но е, чим, в чому такий великий плюс цієї програми? Що тут заробітна плата нараховується на міністерство і соцпрацівникам виплачується. І вони не дуже замотивовані, щоб там прям щодня ходити, працювати. У них тупо день до вечора. Да? Не всіх. Є дуже якісні соціальні працівники, для яких то не лише робота, а й смисл їхнього життя. Так, велика хвала таким людям. Але є такі, що які дійсно просто аби відбути і ще й можуть нагрубити пенсіонерам. А тут кошти будуть нараховуватись людині, яка подала заявку. І вона вже в плані, вправі сама вирішувати, хто їй буде надавати допомогу. Прийшов соцпрацівник, попрацював, людині не сподобалось. І вона каже, замініть мені, будь ласка. І їй його міняють аж до тих пір, поки не знайдуть потрібного. Тобто Якщо послуги будуть надаватися некваліфіковано, нехорошо, то людина, там в нашому випадку або пенсіонер, або людина з інвалідністю, може від них якби не то що відмовитись, а змінити того, хто буде їх надавати. І сама вибирати, як її, їх і які отримувати. А не то, що придумають там, да, в Міністерстві соціальної політики, наприклад. Хочемо, щоб всі жили довго, щасливо, красиво і от ми то робимо. Ні, конкретні про- проблеми. Чому цю програму впроваджують? Навіщо вона замінює стару? Ну, першу причину я вже назвав, що людина сама буде вирішувати, бо кошти нараховуються їй. А друга – це те, що е, типу на місцях органи місцевої влади, там, тобто ваш староста або керівник О С Б Б, мають краще знати своїх людей, які в них проблеми, чим їм допомогти. Можливо, там м- в когось нема банально якоїсь подушки, одіяла. І такі випадки бувають. Хтось не має можливості вже третій день зварити собі їжі, да, там, можливо, з світлом проблеми, з газом, ще з чимось. І оці проблеми нагально на місцях вирішувати, на основі них складати запити до міністерства, звідти буде впроваджуватись фінансування і отаким чином вирішуватись проблеми, які є наразі в людини. Оце тим вона відрізняється від тої, що вже працює в державі, але є дуже великі ризики. І потрібна тісна співпраця між Міністерством соціальної політики, органами місцевої влади і людьми, які потребують цієї допомоги. Люди передають свої потреби місцевим органам, ті в Міністерство соціальної політики, ті видають фінансування. Но органам місцевої влади потрібно зробити або комунальні, або державні, і тут є дуже великий ризик, зараз про нього поговоримо, підприємства, які будуть займатися, набирати собі людей, які будуть надавати догляд. Тобто, ну, типу, як зараз соціальні працівники, тільки вони будуть тут вже трішки іншого характеру, вони будуть більш за якісний догляд, тому що їх може в будь-який час людина вигнати, сказати, що ти нам не підходиш. І от вони будуть надавати догляд, і люди вправі вирішувати самі, який догляд від них потрібен, тому що кошти нараховуються людям. Ех. Давайте далі, щоб не заплутувати, не обтяжувати такою непотрібною інформацією, відразу розповідаю, хто і як може оформити. І ризики.
Ризиками самими більшими є те, що дуже багато підприємств захочуть наклепати цих, типу, фірмочок, так, соціальних, набрати туди кого-небудь людей і догляду як такого не будуть надавати, а швиденько з людей повираховувати кошти, яке перерахує Міністерство соціальної політики, і отак працювати, тобто неякісно. Ну, вони довго так працювати не зможуть, бо люди почнуть їх самі закривати. Да? Но ризик того, що такі фірми-одноднівки, які швидко наберуть грошей, будуть існувати, дуже-дуже великий в нашій Україні, на жаль, але будемо максимально старатись з тим боротися. І е, оформити то можуть першопроходці, ті люди, на яких ця програма починається, це внутрішньо переміщені особи, які або втратили своє житло, або тікають війни, від війни, тому що на їх території ведуться активні бойові дії, або їхня територія окупована, тобто хто переселився, внутрішньо переміщені особи, і які відповідають під критерії, що людина похилого віку або людина з інвалідністю. От вони вже мають право йти подавати заявки, але е, там <laughs> зараз така буде ситуація, я впевнений на то сто відсотків, її б не мало бути, але вона буде, що органи місцевої влади ще про це все не знають. Воно лише день тому прийнялось в уряді, і треба почекати, поки оце рішення спуститься на самий низ, і органи місцевої влади скажуть: дійте, створюйте, набирайте працівників, допомагайте людям, люди хай лишають вам заявку, ми їм будемо нараховувати кошти, вони будуть вам платити за то. Тож, вже йдіть, подавайте, якщо ви підходите під список, щоб органи вашої місцевої влади починали шевелити, щоб цей процес запустився, почали створювати. Думаю, з часом це якихось тиждень, два місяці все наладиться і буде чудово працювати, але поки що буде така ситуація. Е, нарах... Ви йдете в органи місцевої влади, подаєте заявку, що мені потрібен догляд, мені потрібна допомога, призначте мені от по цій новій програмі, типу соціального працівника, тільки не того, який був раніше, а от вже по цій новій програмі. Вони приймають від вас заявку, приходить соціальний працівник, проговорює з вами ваші проблеми, ваші потреби, ваше все, передає, ви з ним заключаєте договір на основі проговореного, він передає це все в органи місцевої влади, вони в соціальну політику, міністерство нараховує вам кошти. Ви з тих коштів потім типу платите зарплату цьому соціальному працівнику, який за вами доглядає. Якщо така ситуація приживеться з внутрішньо переміщеними особами, тому що це зараз лише для них, і е, хорошо себе зарекомендує, її розширюють на усіх, і вона, грубо кажучи, оцей принцип, цей підхід витісняє те, що працю-, те, що є зараз, да, соціальних працівників, які працюють зараз. Як ви думаєте, запрацює це в Україні? Зможуть люди похилого віку, люди з інвалідністю отримати більш кваліфіковану, більш кращу, більш ціленаправлену допомогу от саме таким методом? Як на мене, то ініціатива дуже непогана в плані реалізації, в плані того, що люди самі платять і самі вирішують, хто їх буде доглядати. Не сподобалась одна фірма? Давайте іншу. От така от ситуація. Тож, користуємося. Я максимально взнаю, розповідаю, як тільки це почне розширюватись на усіх інших, відразу вам розповім. Зустрінемося на Народній думці.